Без кепки ничего не делаешь.
Нічого не делаем.
Да? А є?
Та по-простому я живу, ніякого прокату. Сижу удома за листком, очікую зарплату. Треба купити одежину та щось поїсти, щоб не заритись в прірву, себе не згризти. Пишу я тільки правду у своїх текстах. Думок настільки багато, що аж зриває дах. Хочу змінити денний розклад свого дня, знайти крихту часу для народження хіп-хопа. Хочу чітку апаратуру і читати на студії, щоб нестабільну музу відчували люди. Прихід тонусу в зв'язки зробить потряску, задом вертіти заставлю навіть монашку. Заплів букви у слово, а слово в куплет. І вийшов доволі таки непоганий реп. Запам'ятай моє ім'я у своїх перепонках. Мене звати Dimon, добав звуку в колонках.
Ну, щас побачимо.
Горло не болить? Давай, давай, друже.
Треба прогріти, думаю, разок другий.
Вдачі тобі. Ми там.
<clears throat>
Та ось настала година про себе сказати. Пішла тяга на силу в невеличких спортзалах. Хочу набрати гору м'язів, лайном не здаватись. Фізично вибрав свій шлях, пішов розвиватись. Моє скромне життя, однокімнатна квартира. Немає в ній води, валюти і навіть сортира. Чотири тіла в кімнаті, доволі мутна картина. Десь там коїться зле в моїй середині. Поставив собі за ціль вирватись з гетто, вийти з глухого кута, боротися твердо, убити в голові лінь, дивитись вперед, стерте чорне на білому, творити свій день. В очах присутня злість, а в душі хватка звіра, тому ніяка темна сила мене не зупинить. Взяв для розвитку шлях в несправній системі, поставлю виграшні рамки і не зіб'юся з теми. В моїй духовній основі немає пробілу, тільки бути собою і вірити в свої сили.